Всім доброго дня. Останнім часом на території Криворізького району відбуваються такі негативні дії. Шахраї звертаються до сільхозпідприємств, до виробників, до підприємств різного типу з проханням перерахувати кошти нібито на потреби Збройних сил України, прикриваючись військовою адміністрацією і моїм ім'ям. Шановні, запевняю вас, ні я, ні військова адміністрація, жоден працівник Криворізької районної військової адміністрації не займається збором коштів. Якщо до вас надходить такий лист, звертайтесь відразу до поліції. Дуже прикро, що під час війни є такі шахраї, які наживаються на війні і прикриваються людьми. Шановні, потрібно допомагати, потрібно працювати, але будьте пильними і обережними. Дуже прикро, що є такі люди, які займаються цим. Але ж ми з усім впораємося. Все буде добре. Всім дякую, будь ласка, пильнуйте, і все буде Україна.